Ви можете часто, ну, запитувати, в чому прикол цих руханок. А от, ну, Катя, я просто знаю, що це Катя писала, вона каже, що я потім напишу відгук, як їй, коли вона пройшла купу руханок. Я вам зразу відповім. Це як чашечка кави. Якщо ви можете собі дозволити зупинитися і свідомо випити каву, кайфанути, це, знаєте, типу маленьке усвідомлення, внесок у свій стан, свій настрій. І ви ж не можете зразу випити 3 відра. Але, ну, може, за 2 тижні ви вже і вип'єте 3 відра, а там далі вже, не знаю, ще щось додасте. І от руханки працюють саме через мозок, вони дають мозку оце усвідомлення: я молодець, я займаюся своїм тілом, в мене є час на себе, я отримую від цього насолоду, це безпечно, да, це не стрес. І тоді тіло хоче займатися більше, і мозок хоче, щоб ви займались більше.